Добрий день, шановні друзі! Я Юкіш Маргарита. Мені 13 років. Я представляю народний шоу-театр «Молодіжний клуб «Імідж» міста Кропивницького. Ми відкрили майстерню українських народних ігор, і я хочу з деякими з них вас ознайомити. І ми почнемо із гри «Струмочок». Розповідаю правила. Вам треба буде стати по парам і вийти на наш майданчик та стати один за одним. Прошу це зробити. У нас залишилася одна учасниця. Вона стає у кінець нашого струмочка. Коли розпочинається музика, вона пробігає під нашим струмочком та бере одного із учасників. Коли зупиняється музика, та пара, яка стоїть попереду, вона обіймається. Якщо правила зрозумілі, то ми починаємо.
Я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода, молода, молода. А калина, а калина не верба. Я дівчина.
Ви обіймаєтесь. Та прошу вас стати трошечки назад. Продовжуємо.
А калина, а калина не верба. Я дівчина.
Ви обіймаєтесь. Продовжуємо.
Я дівчина молода, ой, на горі біля дуб. Вчора мене милий був, черевички купував.
Зараз добіжать. Ви обіймаєтесь. Я сподіваюся, що правила вам цієї гри зрозумілі, і ви зможете в неї грати разом із друзями. Не розходьтеся та становіться у пари тільки таким чином. Можна? Ось таким чином ви становитеся у пари і у велике-велике коло.
Коли буде лунати музика, ви будете йти по колу. Коли музика зупинюється, ви робите ось такі рухи. Можеш мені допомогти, будь ласка? Робите ось так. Правою ногою до правої ноги. Ойра, ойра. Лівою ногою до лівої ноги. Ойра, ойра. Правим плечем до правого плеча. Ойра, ойра. Та лівим плечем до іншого плеча. Потім повертаєтеся спиною та робите ойра, ойра. Потім, коли ви зробили ці рухи, ви змінюєтеся парами. Та потім знову біжите по колу та робите такі рухи. Якщо правила зрозумілі, то починаємо. Рухаємось. Розвертаємося. Ойра, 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 ойра. Змінюйтеся парами. Йдемо по колу. Робимо рухи. Ойра, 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 ойра. Змінюйтесь партнерами. Ойра, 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 ойра. Змінюємо пару. Робимо рухи. Ойра, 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 ойра. Ви великі-великі молодці та сподіваюся, що ви зможете робити ці ігри з вашими друзями. Та прошу сідати всіх на свої місця. Поаплодуйте собі. А з вами була я, Юкіш Маргарита. І я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей!